Друзі, добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі. Це продовження попереднього відео йде про боротьбу з тлею, з попелицею, яка є у нас, у нас, у мене на рослинах. Зараз я показую ті ж самі фікуси, які були на підвіконні в тій кімнаті, яка в мене ще, до речі, не зроблений мій ремонт. Зараз наблюдаю таку картину, що на фікусі попелиці абсолютно немає. Тобто ви пам'ятаєте з попереднього відео, що у мене дуже багато було попелиці на перцях кімнатних, а також на, почала перелазити вже на спатіфілуми. От. На зараз я ніде не наблюдаю дану, дану попелицю на листочках фікуса, це є маточні рослини. Якщо ви пам'ятаєте, ну, дивились попереднє відео, ви дивились, знаєте точніше, звідки я беру ці ростки, ось саме з цих фікусів, які дуже багато пускають парослі, от, з подальшою реалізацією цих рослин, коли я їх трошечки піджену під відповідну якусь, ну, норму, форму і, і так далі. Мова зараз не про те, йде мова про попелиці. Дивіться, зараз я поставлю телефон на штатив для того, щоб продовжити це відео. Отже, продовжимо. Просто в чому зараз суть питання? Попелиця, вона, личинки її, вона сама живе в ґрунті. Ці рослини, на яких зараз я її не бачу абсолютно жодним чином, ніде, можу просто здогадуватися, що ця попелиця може бути в ґрунті цих рослин. В попередньому відео я показував, як я з нею борюся, але зараз ці фікуси я пересаджувати не хочу, оскільки якби, ну, він ще не прокинувся з зими, трошечки пізніше. Десь через два-три тижні, ну, можливо, десь через два тижні я пересаджу ці фікуси. Чи в цю саму ємність просто оновлю ґрунт, чи це буде трошки більші, більші горшочки, але на даний момент мені що потрібно зробити з цими фікусами. Зараз я приготую розчин. По-перше, я зніму частину ґрунту з цих горшків, засиплю це все попелом древесним, який фігурував у попередньому відео. Зараз я його візьму, <clears throat> присиплю це все. Для чого? Тому що цей попіл є сполукою лужною. І комахи, в частності попелиця, вона не любить Не любить лужну сполуку, тому даний попіл може її трошечки там пригнітити, убити, ну, скажімо так, унічтожити. Тому присиплю це все спочатку попелом, зніму ґрунт і цей. Знімати буду, напевне, за межами відео, тому що тут я і так уже насмітив, на, насорив, доведеться ще прибирати. Це зараз ця земля буде у... Ну, коротше, кругом вона буде. В общем, що я хочу зробити? Це я вже об'яснив по поводу ґрунта. Тепер що я роблю? Я роблю дезінфікуючий розчин. Працюємо народними методами. Що я роблю? У мене є один літр рідини. Звичайна вода з крану відстояна. Добавляємо, ну я не знаю скільки там, ну приблизно, там може чотири, я думаю, достатньо, напевно, буде, може там п'ять пшиків рідкого мила. І у мене є розчин аміаку, зараз спробую сфокусувати, розчин аміаку десятивідсотковий. Що я зараз беру? Якщо рекомендують народні способи і методи боротьби з попелицею, також дезінфекція щодо її появи, п'ятдесят міліграм розчину. Ага, зачекайте, не набирається. Чому? Тому що, можливо, забита голка. Зараз я поставлю відео на паузу і продовжимо. Оскільки шприц був не новий, я його використовую там в своїх якихось е, дослідах. Набираю різні ці, як їх звати, хімікати, засоби. От у мене там скільки? Майже п'ять. Ну, можна сказати, п'ять мілілітрів розчину аміаку, тобто, як ми його звикли називати в народі, нашатирний, нашатирний спирт. Добавляю я це все в один літр води. Тут є мило рідке, і закупорюємо це все діло. Перемішаю добряче і оприскаю спочатку фікуси, оброблю, на, зніму верхній шар ґрунту, добавлю туди древесної золи, оприскаю це все в ванній кімнаті, ці рослини, а потім зілью частину розчину, пройдусь губкою по тому місці, ну, по тому підвіконні, по вікні, по склу цим розчином.
для того, щоб убити личинки і саму попелицю, яка вже залишилась у мене там жити. Тобто спробую знезаразити. І частину розчину залишу ще в оприскувачі для того, щоб просто е, пройтися ще повністю, там, оприскати це все. Е, Даний розчин, він не є якби там якимось інсектицидом, він просто е, відлякує е, попелицю. Мило е, це як прилипач іде в, нашу, в даному випадку. І ще попелиця дуже не любить запах аміаку, тобто вона просто десь кудись має подітися. Тобто зроблю зараз такого роду е, експеримент. Даним розчином потрібно буде оприскувати рослини десь раз в тиждень, раз в десять днів, для того, щоб у вас не з'являлась, ну тобто, як то кажеться, для профілактики. Якщо вона буде з'являтися, ця попелиця, то потрібно використовувати щось інше. Будемо, буду з вами разом вчитися, і тому що попелицю треба якось її позбавлятися. Пізніше, десь через два тижні, коли це, ця, ці квіти мої, скажімо, назвемо їх квітами, е, кімнатні рослини, е, почнуть е, прокидатися від зимової спячки, тоді я його вже пересаджу, зміню ґрунт і проведу всі ті процедури, які я робив з спатіфілумом та кімнатними перцями. Проведу абсолютно всі ці самі процедури з даними фікусами. На даний момент я це все зараз зроблю, і вони підуть у мене в ізолятор, в іншу кімнату. Ну, може заражати інші рослини, але, по крайній мірі, не буде, не будуть вони разом бути в одній кімнаті, на одному підвіконні з тими спатіфілумами і перцями, яким я вже сьогодні, е, вчора точніше, зробив уже профілактику. То зараз я це все зроблю і продовжимо далі в відео. Так, розчин у мене готовий, рослини у мене вже зняв невеликий шар ґрунту. Зараз я його повністю засипаю, ну, повністю, не повністю, як вийде, засипаю золою. Можливо, це буде багато. Ну, потім ви це, про це дізнаєтесь. Це буде багато, чи це буде нормально для рослини, можливо, вона прокинеться раніше, оскільки це магній і калій. Так. Якось так зробити, щоб ви це бачили. Ой, блін, порозсипалось кругом. Так. Робимо такий великий, ну, величенький слой. Ось так просипаю це все діло.
Можливо, ще добавлю трошечки. Просіяна зола від інших решток, які могли попасти до котла. Попередня, ну, цей ґрунт, який я зняв верхній з фікусів, він пішов до того самого пакету для сміття з рештками перцю і з патіфілума, там, де дуже багато було попелиці. Так от це все робимо, прикриваємо. Ще потрібно, напевно, буде трошечки його потрясти, щоб він рівномірно, цей попіл, розмістився. Побачу, якщо не нашкодить рослині така кількість попелу, то, а навпаки, можливо, там піде в рост швидше. Так, якісь крупні рештки з'являються. То, можливо, це буде як е, наука нам, що можна використовувати його у великих кількостях як добриво. Побачимо, як. Тепер зараз я переміщусь в ванну кімнату. Ну, поставлю ванну, щоб е, візьму е, оприскувач, пройдусь дуже добре по, по цим рослинам, поки вони там будуть стікати, перейду в кімнату, де стояли, собственно, ці рослини, е, для того, щоб показати, ну, коротше, показати, показати як, як я з цим борюся. Отже, продовжуємо. Накачав я тиск в оприскувач. Зараз пройдусь і добре це все сполощу. Доведеться ванну сьогодні відмивати від... О, Господи, який аромат нашатиря. Це просто словами не передати. Так. Ну, приблизно так це все виходить. Зараз я частину розчину зілью в якусь ємність, губкою пройдусь, протру підвіконня.
І хай поки що ці рослини тут скапують, ну, рештки рідини, а там я займусь дезінфекцією підвіконня. Друзі, ось продовження даного відео. Це підвіконня я повністю вимив. Тут у мене ще ремонту немає. От гіпсокартон, він трошечки підмок, я його повністю е- пройшовся тим самим розчином з аміаком. Ось вікно. Тобто ця кімната в мене ще поки що без ремонту. Тут я розставив свої рослинки. Зараз ще пройдусь їх аміаком пробризкаю. Тут в цій кімнаті ніхто поки не мешкає, бо вона без ремонту. І на цьому, я думаю, в принципі, можемо завершити даний випуск. Рослинки наші, я думаю, поки що на даний момент в безпеці. Тож, дякую вам за перегляд. Залишилося все це трошечки поприбирати. І я думаю, буде, буде все окей з попелицею. Її, може, в мене не буде. З рештками, не з рештками, а з рештою рослин я це все теж проведу повторно, не повторно, а теж повторю всі ці процедури для решти спатіфілумів, фікусів. І у мене ще є декілька рослин, про які поговоримо трошечки пізніше. Дякую всім за перегляд, всього найкращого і миру всім.